І запускаємо блок марок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Блок марок складається із трьох марок, на якій зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби і Нацполіції.
Такий день, День Європи, це символічно, дуже приємний момент погашення саме такої марки, присвяченої гвардії наступу. Це бригади, які створені на базі підрозділів Міністерства внутрішніх справ України, Національної гвардії, Національної поліції та прикордонної служби. В боротьбі, спільній боротьбі ми сильні. Разом до перемоги.
Дякую. Раз, два, три.
Дякую.